Привіт! Мене звати Віка. Я учениця восьмого В класу Н В К номер десять міста Хмельницького. І сьогодні я б хотіла б показати вам все, що знаходиться в моєму шкільному рюкзаку, та таким чином прийняти участь у міжнародному проєкті Flying Bag. Ось так виглядає мій шкільний рюкзак. Давайте ж подивимося, що знаходиться у ньому. Всередині ми бачимо пенал. У нього зазвичай я кладу всю канцелярію, яка може знадобитися мені при письмі. Далі підручники — це підручник з англійської мови, української літератури, фізики, біології та алгебра. Також у мене є зошити до цих предметів. Далі ми бачимо словник з англійської мови та зошит для лабораторних та практичних робіт з біології. Залишився щоденник, у нього я записую домашнє завдання та розклад на весь тиждень. Здається, я все-таки дещо забула. Це ж мій домашній улюбленець Тимофій. Портфель його улюблене місце. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Дякую за перегляд. На все добре.